Всім доброго дня, всім мирного неба над головою, всім тридцять шість і шість. Дякую всім, що дивитесь мене, мій канал. Е, починаємо знову розмову ка пе «Київпастранс». Ну і саме трагічне те, що произошов масу- масирований удар по Харкову і місту Києву. Є загиблі, на жаль. Ну, думаємо, що все ми переживемо. Ось. Е, дуже багато питань прийшло до мене по поводу електротранспорту. Ви ж розумієте, що е, кажуть, от їздить електротранспорт. Да, я тільки що їхав, дивлюсь, їде трамвайчик. Для чого він їде? Щоб не було обледенення контактної сети, щоб рельсы не забивали снегом, бо це теж є е, причиною е, сходу вагону е, з рейок. Е, тролейбуси то те ж саме, вони прокатують е, контактну сеть. Вона дуже-дуже дорога на сьогоднішній день, і вона по житті була дорогою, контактна сеть. І треба її обробляти, щоб воно, не дай Бог, нічого не закоротило, не порвалось, не, не згоріло, не коротке замикання. Ось. По поводу автобусних парків. Е, На жаль, хлопці працюють на износ. Е, Один е, чоловік мені написав, що, ну, я е, задавав питання по поводу, чому е, люди навчалися з трамваю, тролейбусу, коли почалася е, війна, вони навчалися на водія автобуса безкоштовно. На що мені дали відповідь? Е, Люди навчалися, так, те- це правда. Люди відпрацювали те, що вони е, зобов'язані були зробити. Вони відпрацювали це. Но, на жаль, автопарки їх дуже-дуже образили. Образили чим? Тим, що е, водії е, робили постійний перерасход дизтоплива. І у них ви- в- з- знімались зарплати, вираховували зарплати. Після цього люди дуже-дуже образилися і повертатися на автобус, на жаль, не хотять. Тобто автобусний парк їх дуже-дуже погано прийняли. Прийняли, може, і гарнесенько, але гроші повисчитували, дай Боже. Якось отак от і виходить на сьогоднішній день. Ну, це ка пе «Київпастранс», і нічого це не зробити. І після того, естественно, якщо людей дуже, да, я теж зрозумів, а якщо б людину гарно прийняли і не висчитали е, заробітної плати за дизтопливо, що перерасход, то людина, естественно, би зараз не сиділа би за дві треті вдома, а пішла би працювати повноцінно на автобус. Ну, на жаль, цього не може статися, і люди обіжені, і їм вигідніше просидіти дві треті, чим піти туди, поробити на е, благо Родины. Якось так і виходить. На жаль, да, дуже-дуже. Чому трамваї і тролейбуси остановили? Чи це питання, ви ж самі розумієте, електроенергія. Якщо у вас в хаті двісті двадцять вольт, то контактна сети, которая, по которой їздять тролейбуси, трамвай, шістсот вольт. Це йде економія багато для України, і щоб надати то світло, тепло в домівки. Я, от така от трагічна ситуація сьогодні у нас у Києві. І, ну, що зробити? Ну, а по поводу того, що обідали водіїв, я ще не, не провів своє внутрішнє розслідування. Я буду проводити. Ну, я ще раз кажу, що я на сто, впевнений на сто відсотків, що це була обіда не зі сторони е, директора там, або головного інженера. Опять же, це в мене більш всього є інформація, що це люди, начальники колон. Це вони це роблять, вони на цьому заробляють гроші і мають непогані гроші. І покидати свої пости вони не збираються. Но мені кажеться, я не, ну, хто я такий, щоб давати пораду директорам автопарків. Мені кажеться, що цих людей просто треба, там, щоб вони не засіджувалися, щоб про них не думали погано. От як в частних фірмах, знаєте, там отсиділа людина три роки, до побачення. Тобто на другу посаду або на нижчу посаду. Сажають другу людину, щоб тот не змог навести контакти, або як там схеми воровати гроші. От я так думаю, що це треба зробити і е- К П Київпастранс. Від, е, якщо йдуть такі балачки про цих людей, значить, щоб цих балачків більше не було, цих людей просто знімати. Знімати, ставити водієм автобуса, ставити другого начальника колони, навіть з вулиці, з вулиці взяти людину, посадити його е, начальником колони, його навчити, е, як це робиться, що робити треба для начальника колони, і щоб людина не мала ніяких контактів з бившим начальником колони. І так от, я думаю, ця корупція уйде з автобусних парків. На жаль, ці корупційні схеми проходять в парках, там, де знаходяться, пробачте мене, директора дуже-дуже похилого віку. І якщо убрати цих директорів і убрати цих начальників колони і поставити цих других людей, чому би не зробити вправду там до шістдесяти п'яти і до побачення телебачення? А не сидить людина під сімдесят два сімдесят п'ять років, він сидить на цій посаді. Я не розумію цього, чесно. І проворачує свої далі діла. Ну це господин Літвінов їх тримають, вони вигідні, і вони По- Покоряються. Даже не буду казати підчиняються, покоряються господину Литвинову і круть-верть там. Там старая мафія, Артабаєв, Литвинов, е, це люди, які тримають К П Київпастранс в кулачке. І за те, що вони сидять директорами, вони мають за це куш. сім три шість шість, подписывайтесь на мой канал. Далі буде ще интересно.